Опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять для сотень тисяч криворіжців закінчився, так і не розпочинаючись. Державна Криворізька теплоцентраль, попри всі обіцянки, дуже довго навіть не могла розпочати подачу тепла в оселі людей. Фактичний власник підприємства НАК «Нафтогаз» не втручався. Схоже, там робили вигляд, що це не їх турбота і це їх не обходить. Тим часом люди мерзли в холодних квартирах.
А як з'ясувалось, восени дві тисячі двадцять четвертого року, вони не просто не готові, вони навіть пішли на, а, по шляху підлогу, підписали документ повної готовності, а, до опалювального сезону, а як потім з'ясувалось, а, всі ці п'ятдесят людей, які підписались, вони, а, як на мене, особиста моя думка, вони пішли шляхом кримінального, тому що вони повністю збрехали, підписуючи цей документ.
Ситуацію вдалося зрушити з місця лише після відкритого звернення виконуючого обов'язки міського голови до керівництва держави. Після цього проблему побачили, а НАК «Нафтогаз» навіть виділив три мільярди гривень на заміну аварійних мереж своєї теплоцентралі в Кривому Розі, щоб у сезоні дві тисячі двадцять п'ять – дві тисячі двадцять шість тепло до людей таки доходило. Однак сталося не як бажалось. Схоже, історія холодної зими ризикує повторитися, тому що ремонтні роботи перед новим опалювальним сезоном вже зараз йдуть серйозним відставанням, а точніше, майже не проводяться. Ремонтні роботи мали розпочатись на дев'яноста семи об'єктах. Ми перевірили кілька адрес, де згідно графіків заміна мережі мала розпочатись ще весною. Однак ситуація виявилась дещо іншою. На сімдесяти дев'яти адресах робіт немає. По звітам підприємство замінило сім і шість кілометрів труб із запланованих п'ятдесяти п'яти з половиною. Тобто за два місяці виконано лише чотирнадцять відсотків плану. При таких темпах до осені буде готова лише половина. І це знову ставить під загрозу старт нового опалювального сезону. І люди знову мерзнутимуть в квартирах.
Та ніхто не приїжджав. Вони тільки попарили кругом он там все, а толку ніякого. Дуже погано було отоплення. Ну, у мене немає чим міряти, я не міряла, але отоплення дуже було, дуже-дуже погано то, то отоплення.
Що минулу зиму, що наступну половина Кривого Рогу може сидіти знову з холодними батареями. Редакція Першого міського звернулась за роз'ясненням до самої теплоцентралі, НАК «Нафтогазу» та Мінрегіону. З отриманих відповідей стало відомо, що сам графік ремонтів підприємство вважає комерційною таємницею. А ще зазначено, що графіки постійно оновлюються, тобто дата реальної перевірки виконання робіт фактично змінено. Наразі у теплоцентралі діє двадцять три ремонтні бригади, але керівництво бідкається, їм не вистачає ще понад двохсот працівників. Установа навіть попросила нас допомогти з пошуком кадрів, і ми опублікували оголошення у наших соцмережах. Та хіба кадрова криза – це виправдання провалу підготовки? По всій країні не вистачає людей.
Якщо ви розумієте, що у вас не вистачає кадрів, ну їх дійсно не вистачає.
Але їх не вистачало вчора, сьогодні, позавчора. Ну, якщо у вас не вистачає людей, візьміть їх в центральному, центральному офісі НАК «Нафтогаз України». У них там а, апарат декілька тисяч людей, які отримують зарплату по двісті тисяч гривень. Хай всі ці чиновники піднімають сраку і їдуть в Кривий Ріг і міняють труби.
На календарі червень, а підготовка підприємства до зими, згідно з даними Мінрегіону, складає лише чотирнадцять з половиною відсотків. Криворіжці мають право на тепло, і вони можуть його не отримати, якщо темпи робіт не зростуть. У минулому році у деяких абонентів державної теплоцентралі опалювальний сезон закінчився навіть не розпочавшись. Люди жодного дня не мали тепла. В цьому році всі сподівались на кращу ситуацію, адже після втручання міста і звернення до міністерства власник теплоцентралі НАК «Нафтогаз» виділив три мільярди гривень на ремонт тепломережі нашого міста. Однак зараз ці гроші стали для керівництва А Т теплоцентралі об'єктом таємниці. Чому? Можливо, причина освоювати ці гроші таємнича у керівництва державного підприємства є, та хотілося б, щоб всі вони були використані на ремонти. У нас же залишається головне питання – чи вдасться завершити підготовку до зими дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий до початку зими, враховуючи такі, м'яко кажучи, нешвидкі темпи робіт. Аліна Сітнікова, Перший міський.